Привіт-привіт! Сьогодні запрошую вас до мого двохденного влогу про те, як ми будемо їхати в Верховину і, власне, Верховина. Як ви бачите, я вже з зачіскою для дороги. У мене вона асоціюється саме з тим, що ми кудись їдемо, я її дуже люблю. Насправді я з кінця червня чекала цей день, що ми вже будемо їхати, тому що, як ви розумієте, літо <laughs> саме для того, щоб кудись поїхати, відпочити, відволіктися і набратися сил перед школою. Якось так. На фоні стоїть сумка. І ось такий у мене look of the day, щоб їхати. Я так само їхала минулого року, собі зручненько та й добре. Єдине, що, можливо, завтра буде холодно виходити з потягу, тому ми побачимо, можливо, я ще зранку буду в іншому одязі. Звичайно, що в потязі я переодягнуся, тому що в цьому я їхати не буду, але до Києва ось так. Показую все детально. Ось. Отак от.
Давай таке саме, тільки планування все одно поміняємо. А вона да, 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 да.
Я вже з'їла все.
Там видно. Ми хоч всі пальці.
Та в свій Київ Рахів, нас би не прийняли. Ой, там маму видно. Ну все. Гарної нам дороги, да, мама?
Да.
Ми зараз будемо їсти. Дуже детальний влог. Ма, помахай. Мама не любить, щоб її знімали, на жаль. Правда? Мама, да. Дуже детальний влог. Потяг до перемоги. Ось так от. Да. Повмикала все світло, яке тільки можна. Ось там, ось там тільки на четвертому місці не вмикнула. Ну, що я вам можу сказати? Мені все подобається, але єдиний мінус для мене це такий особистісний, але він дуже важливий, російськомовна провідниця, яка е, не відразу розуміє, що ми з нею хочемо українською мовою, але ми не переключаємось. Ви знаєте, ми не знаємо цієї мови. Оце такий особистісний мій мінус, не особистісний, а скоріше національний, але я вже нічого з цим не зроблю, на жаль. А так, я кайфую, я не намагаюся на це не звертати увагу, бо все одно я з нею не спілкуюся. А так, мені добре, я п'ю чай. Поки знімаю відео, що я п'ю чай, зіб'ю собі всі зуби. Ну нічого. Е, кайфуємо, завтра вже прийдемо на місце. Ще одна пересадка, і ми будемо на місці. Але треба ще ніч проїхати.
Там нічого не буде, нічого я кажу.
Ні.
Себе для того погано.
Я ж казала, детальний влог. Sorry, мене погано дуже чути, я знаю. Не будемо про погане. Якщо чесно, могло бути і краще. А в минулому році в купе було набагато краще. Доброго ранку. Шоста тридцять, я в сумі десь поспала максимум п'ять годин. Ну, це не суть. Ну, все добре, начебто. Вайбинка така, можете відчути цю атмосферу.
Ну чому, коли гарне світло, воно відразу пропадає, коли я його знімаю. Я ще вчора почитала трохи, взяла з собою книжечку, бо минулого року мені було трохи нудно їхати і не пожалкувала, тому що дуже вайбово читати в потязі і всім раджу.
Може, хтось знав?
Да. Ми виїжджали на обід в центр, але я благополучно забула про те, що я знімаю влог, поїла і все. А потім, коли приїхала, згадала, що я ж записую влог. Ну таке. Потім я заснула, тому що я погано спала, я вже казала. А зараз ми вже повечеряли, можливо, зараз підемо на вулицю, будемо сидіти біля річки, щось таке. Ну, я вважаю, що життя ідеальне. Це, це жарти, але насправді тут кайфово.
Я зараз зніму, а не зніму.
Кайфую на гамаку. Просто так, чисто. Кайф. Я як подивилась на небо, мені так прикольно. Вже вечір. Клас. Ну що, влог підбігає до кінця. Ви там, якщо хочете слідкувати за тим, що відбувається у Верховині та взагалі в моєму житті наживо, то підписуйтесь на мій інстаграм, там я все публікую в реальному часі. І я сподіваюся, що ми скоро зустрінемось. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Па-па!